У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка прибрали з полиць усі російські книги. Тепер тут немає творів Пушкіна, Булгакова, Толстого та багатьох інших авторів. Більше про це знає Анна Могильна.
З часу повномасштабного вторгнення російські військові насамперед знищували бібліотеки. Це стало поштовхом до того, що у Черкаській бібліотеці для юнацтва, як і по всій країні, переглянули алгоритм дій оптимізації та актуалізації російської літератури. Зараз вона не має попиту серед читачів.
Вилучено дуже значну кількість. У дві тисячі двадцять другому році це майже три з половиною тисячі примірників. Більше чотирьох тисяч примірників вже вилучено у двадцять третьому році.
Загалом бібліотека не комплектується російськомовною літературою вже з десяток років. Існує обласна програма поповнення фонду, завдяки якій оновлюються книгозбірні.
Проблема всіх бібліотек – то отой багаж до незалежності України. Це також була дуже велика кількість російськомовної літератури, і тому десь на сьогодні це десь сорок відсотків нашого фонду. Хоча ми дуже активно працюємо і приблизно десь п'ять-шість тисяч в рік ми вилучаємо із наших фондів.
Завітали до бібліотеки старшокласники однієї зі шкіл Черкас. Вони розповіли, якою мовою найчастіше читають книги. Якою мовою ви читаєте українською?
Українською.
А ви сприймаєте російські книжки?
Ні.
Чому?
Ну, із-за країни-агресора.
У відділі абонемента зараз немає жодної російськомовної книги. Їх списали на макулатуру. Але є багато зарубіжної літератури, перекладеної українською мовою.
І сьогодні дуже часто виникає питання, а як ви спишете книги наших класиків російських, Пушкіна, Лермонтова і так далі. Я вам хочу сказати, підтвердити думку моєї колеги, так, ми повинні виховувати молодь на нашій літературі українській.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».